Кузьмін – інструмент президента Януковича, який виконує конкретні політичні замовлення. Так само, як і прокурор, який тут виступав. Тобто це інструмент. І потім, коли прийде час, вони будуть розповідати, що ми виконували наказ. Але ж я хочу сказати, що виконання злочинного наказу – це є злочин. І це треба всім розуміти. Що стосується судів, я вже наводив приклади, які українські суди. Невже тут хтось присутній в студії, я звертаюсь до аудиторії, вважає, що в українському суді можна знайти правду? Молоді люди, їхні батьки. Хтось із вас вважає, що в українському суді можна знайти правду? Підійміть руку. Покажіть зал.
Опитування зробити.
Жодної руки.
А всі єдині, що треба реформувати.
І дев'ятому році теж.
Олександр Володимирович, треба реформувати.
Жодної руки. Я дякую за позицію.
Но это очень плохо.
Що робиться?
Это плохо.
Я дякую. Що відбувається зараз, шановні друзі? Відбувається зараз, у нас завершилась парламентська виборча кампанія, почалась президентська виборча кампанія. І чинний президент хоче розчистити собі поле. Він розуміє, що рано чи пізно Європейський суд почне виносити свої вироки щодо тих фальшивих справ, які відбувалися в Печерському суду, в інших судах. Вони це розуміють. І саме тому, для того, щоб не виконувати рішення Європейського суду, вони і висувають такі страшні, цинічні, аморальні звинувачення, в тому числі і вбивств. Ви розумієте, вони скажуть, ну як ми можемо випустити Тимошенка по газовій справі, може, ми щось там помилились, але ж вона звинувачується у вбивстві. Ну як можна вбивцю випускати на волю? Ну ніяк не можна. До 15 року, в всякому разі, це точно. І саме тому Тимошенка, зараз інших наших колег пробують блокувати, в тому числі і захисників. Ви знаєте, по Власенка відкривають кримінальну справу. Пробують відкривати справу по Григорію Немирі, який виступає на Заході і розповідає інформацію про те, що відбувається в Україні. Тобто йде зачистка. І потім за півроку вони прийняли рішення зачистити своїх опонентів, всіх, хто їм заважає. І через рік вони скажуть, ми готові до чесних виборів. Один кандидат буде чесно обиратися в Україні. От формат, от що сьогодні відбувається. Що стосується цієї конкретної справи. Шановні друзі, я наведу просто вам деякі епізоди або хронологічні події, які, ну, на жаль, і не в вашому фільмі вони прозвучали, але ж ви їх не акцентували. Дійсно, в 96-му році вбивають Євгена Щербаня. В листопаді, коли я не помиляюсь. В березні, кажуть, ну, стосунки Лазаренка. В березні за поданням Павла Лазаренка губернатором Донецької області призначається Віктор Янукович.
Ні. Поляков.
Я ще раз кажу, в 97-му році, в березні, за поданням Лазаренка призначається...
Ні. Там з Пшонка якраз підтвердились.
Це легко перевірити, давайте, не зважайте.
В 98-му році Пшонка був прокурором.
В 96-му.
Наступне питання. Тут говорили, всі активи, не тільки ІСД, Індустріального союзу Донбасу, а того ж самого
В 98-му Пшонка був прокурором. Кушніра вбили в 98-му.
Я більше вас знаю.
Атона, яким керував Щербань, надходять до оточення чинного президента, до наших потужних олігархів, які сьогодні розповідають, як правильно жити в Україні. Питання мотивації.
Наступне цікаве. Дійсно, в суді, який відбувався в Луганську, визначили, і прокуратура це і зараз пробує підтверджувати, що головним організатором вбивства був дехто пан Кушнір, який наняв кілерів, там навіть має таке оформлення, як банда Кушніра, яка вчинила цей злочин. Тому Кушнір дійсно за логікою є головний свідок, так чи ні? Тому що коли він, так скажемо, хто знає, хто замовляв вбивство, то це знає тільки Кушнір, так чи ні? Тому що він організатор, тому він знає, хто йому формально платив гроші. Крім нього, ніхто це знати не може. 99-го року він потрапляє до слідчого ізолятора Донецької області. Зрозуміло, там нема ні Лазаренка, ні Тимошенка, ні Турчинова, ні Пашинського, нікого там нема. Це вотчина губернатора і, Пшонка, кажуть, в Краматорській був, ну, перевіримо.
Був прокурором області в 98-му році.
Інші були, Кузьміни були.
Конечно.
Це як його прізвище, що тут виступав? Курас, який там слідчим був в прокуратурі. Тобто вся ця команда, яка сьогодні керує Генпрокуратурою, вона ж в Донецькій області там і сиділа. І сказала, він помирає в слідчому ізоляторі. Він не помирає. Його вбивають в слідчому ізолятору. За офіційною версією, Кушніра лікували і випадково переплутали ліки. Замість ліків кололи отруту. Ну, випадково так вийшло. Ви думаєте, Генпрокуратура розслідувала, хто замовив, хто вбив Кушніра? Ні. Тому що їм головне було, щоб ніхто не дізнався, хто реально вбивав Щербаня, хто реально вбивав сотню бізнесменів в Донецьку і кидав їх в шахти. Це ж ніхто не розслідує. Більше того, Немсадзе, якого Луценко, який зараз в в'язниці сидить, звинуватив в вбивствах і організації багатьох бізнесменів Донецьку, чинна Генпрокуратура випускає на волю. Так само, як вони випустили сина Демішкана, який вбив і кинув, ви знаєте, людину, прив'язавши до батареї. Він сказав, випадково прив'язав батарею, випадково кинув. Вони звільняють його. Суди українські звільняють. Так само, як вони звільняють прокурорів і суддів, які вагітних жінок давлять. Це є прокуратура українська, це є українські суди. Звертайтесь до них, нам радить пан Олійник. Дякуємо за пораду. Далі. Ще це не все, друзі. Це ще не все. Вони знищили головного свідка Кушніра, вбили його в Донецькому СІЗО. Після цього вони починають притягувати до нього Мельниченка. Він також мертвий. Він нічого не може не спростувати.
Мільченка, Мільченка, Мільченка.
Мільченка, я вибачаюсь, Мільченка. Він не може не спростувати, ні підтвердити. Чому Мільченка підтягнули? Тому що він був знайомий з Лазаренко. Треба було Лазаренка втягнути. Вони це зробили. І зараз два небіжчика, дві людини померлих, і вони розповідають, що їм передавали гроші. Ну вони ж не можуть спростувати. І вся фантазія Генпрокуратури базується на свідченнях людей, які є в в'язницях, щоб їм покращити умови. Згадайте, що вам перед смертю щось там сказали. Да, я згадав, мені сказали, що були такі-такі замовники. Це не просто несерйозно, це не просто аморально, це є злочин, який вони роблять свідомо на замовлення влади. Так само, як вони робили, такі ж самі, як вони в 37-х і інших роках. Це ще не всі факти. Я ще раз наведу вам ще одного свідка. Цікаво, пам'ятаєте, Руслан Щербань, син Щербаня. Також хронологія. 2012 рік. 18 лютого. Руслан Щербань, за версією, яку озвучив пан Москаль, базуючись на первинних, я підкреслюю, матеріалах кримінальної справи, вбиває на охоті людину, пана Дроздова, який є мешканець Донецька. Після цього слідство змінює фактаж і виходить, що з рушниці пана Щербаня цю людину вбив його водій. Ну, взяв у господаря рушницю постріляти. Зрозуміло, водія випускають, він на волі, ніяких проблем. Ну, вбив так вбив. Але ж після цього Руслан Щербань вже 4 квітня виходить на прес-конференцію і говорить: пройшло 12 років, я згадав, Тимошенко погрожувала мого батьку. От такі свідки у Генпрокуратурі. Це не всі свідки. Пан Кириченко дуже часто тут згадувався. Їм недостатньо було того, що Кириченко наговорив в американському суді. Їм повинні були нові брудні факти, їм повинно було, щоб Кириченко озвучив версію Генпрокуратури. Що вони роблять? До України заїжджає дружина Кириченка, причому онкохвора. Вони по сфабрикованому звинуваченню хапають цю дружину і кидають хвору жінку в СІЗО. Без ліків, без допомоги. Тримають 2 місяці, поки Кириченко не погоджується давати свідчення, які влаштовують Генеральну прокуратуру. Тільки після цього дружину випускають і дозволяють їй повернутися до Америки. І випадково, що в цей же час, після її від'їзду, нерухомість Кириченка, яка 10 років була під арештом, Генпрокуратурою звільняється. Ну це просто збіг обставин, розумієте? От так вони вибивають свідчення. От так вони фальшують справи. І, шановні друзі, небезпека не в тому, що саме політик Юлія Володимирівна Тимошенко є головним опонентом Януковича, і саме проти неї він використовує такі механізми. Кожний з нас, тут присутніх, кожний з нас, хто дивиться зараз телебачення, хто мене чує, друзі, кожний з нас може бути на місці Юлії. Нема захисту у нас, тому що у нас нема судів. У нас нема генпрокуратури, у нас є кілери, які виконують політичні замовлення, економічні замовлення. Це стосується бізнесменів, які зараз просто розбігаються з України. І саме тому, шановні друзі, поки буде ця влада, поки будуть вони робити такі справи, кожен із нас є потенційна людина, яку приговорять до вищої міри покарання.
Николай Приходько, пожалуйста.
То, що вони хочуть зробити сьогодні з Юлією Тимошенко.
Николай Беков.
Да. Пане Олександре, ви зараз дуже багато наговорили, у мене кілька конкретних питань. Ось ви сказали, що підходять в тюрмі, звичайно, значить, підходять в тюрмі до людей, які сидять, пропонують їм поліпшення якихось умов чи долі і так далі, і просять їх дати якісь покази і так далі.
Ну, не так багато, як ви. Так.
Це у вас факти є такі? Чи це якесь наїття у вас?
Факти. Я можу вам сказати, що пана Болотецького, захисник якого тут присутній, ви можете мені розказати, скільки його тримали, привезли спеціально до Києва для того, щоб він змінив свої покази.
Да? Угу.
Ви можете запитати у своїх колег Генпрокуратури, вони вам розповідять про це.
Ви кажете, що є факти, да?
Так.
Ну подавайте їх для розслідування.
Кому? Вам?
Кому?
Ні, навіщо мені?
Вам?
В прокуратуру подавайте.
Кому?
Дякую.
Пшонки?
Да, в прокуратуру подавайте.
Ну что, а вы...
Зараз публічне розслідування.
Другой прокуратуры нет.
Ви маєте право приймати участь.
Болоцький 2 роки утримався в СІЗО. Правда я говорю?
Будете разом з слідчими розслідувати.
Про що ми говоримо? З ким ми
Ну, от,
Пожалуйста, Валерий
говоримо?
пан адвокат може підтвердити чи спростувати мої
Бондарь.
Пане Пашинський,
слова.
Пане Савік, дозвольте.
ваші
Ні,
Секундочку, нет.
адвокати мають право приймати участь в слідстві.
я вас прошу, давайте так, я чекав терпеливо.
Розслідуйте.
Олександр Валентинович, ви знаєте, у вас дуже такий яскравий спіч як політика, але ж я хочу до вас звернутися як до фахівця.
Ау.
І, до речі, ви були головою спецслужби, головою СБУ. Що конкретно зроблено вами, тим паче, якщо я не помиляюсь, справа була порушена і слідчу бригаду входили і слідчі СБУ. Вона починалась по місцю злочину транспортною прокуратурою, але всі найкращі слідчі туди війшли, тому що було вперше скоєно злочин щодо політика. Другий – це був пан Гетьман. До речі, теж не розкрита справа. Так от, Олександр Валентинович, скажіть, будь ласка, маючи спецслужбу в своєму підпорядкуванні, ви як голова, що конкретно зробили?
Я вам дам відповідь.
А спіч політичний, ви правильно кажете, потрібно реформувати суди?
Ви просто забуваєте, шановний колега, про одну річ.
Потрібно.
Що стосується вбивства пана Щербаня. Не просто було проведено розслідування. Достатньо ретельно, тому що дійсно це був такий випадок, який кидав пляму на всю країну. Було не тільки розслідування проведено, відбувся суд в Луганську, я вам хочу нагадати, протягом року відбувалося судове засідання. І цей суд виніс вирок. Більше того, цей вирок був введений в виконання, і пан Болотецький, адвокат якого тут Болоцький присутній, він отримав довічне ув'язнення за саме вироком суду. За інформацією, яку і зараз ніхто не змінив, всі інші учасники цього процесу були або вбиті, або якось дивно померли. От вам фактаж. Пан Абіхот, до речі, не дасть мені збрехати, коли прийшов в СБУ, він був заступником голови, керівником слідчого управління. Жодних матеріалів, які б давали інші версії цієї події, він мені не передав. Може, він з собою їх взяв, я не знаю, але ж це тоді службовий злочин, розумієте?
Ні, ви витребували як голова.
Тому Да, тому я ще раз хочу сказати, суд відбувся, є вирок. І Генпрокуратура цей вирок не спростувала.
Пане Олександре, вам ніхто не повинен був передавати. Розслідувала прокуратура, а не СБУ.
Але зараз, ну ви ж сказали, що у вас також були матеріали, в всякому разі я читав у вашому інтерв'ю. Тому я хочу сказати, шановні колеги, для того, щоб визнати дії Луганського суду невірними, треба як мінімум було той же Генпрокуратурі спростувати рішення цього суду, оскаржити його. І тоді, скасувавши це рішення, і адвокат тут виступала, говорила, що рішення цього суду повністю протирічать тому, що вони сьогодні коментують. Були перерахунки, про які тут говорили, причому багато фірм перераховують там кошти, вони їх вивели як головний доказ. Ті ж самі журналісти спростували повністю цей доказ, тому що в часі це не відповідає. Ну ви ж бачили, що в кредит ніхто не вбиває, друзі. Ну ніхто в кредит, да, не вбиває, розумієте? І вони навіть на дати не подивились перерахунків, не вийшло. І тоді вони вигадують, що Лазаренко, Мінченка і цьому Кушніру особисто передав 500 тисяч. Ну, Мінченка і Кушнір це ж не спростують, розумієте?
Олександр, друге конкретне запитання.
Тому я ще раз хочу сказати, шановні колеги, і я до вас, ви ж юрист, ви юрист, і вам не соромно, коли ви чуєте про цю справу.
Юлія Володимирівна була засновником ЄСУ? І хто поставляв газ? Так. Тому я хочу не емоційно, як ви кажете, а по фактам.
От скажіть, ні, от без емоцій, вам не соромно, коли ви чуєте?
От давайте по фактам.
Ви не хочете вийти з партії регіонів, яка формує такі справи. От немає у вас такого бажання?
Ну, до речі, це вже особисті речі.
Особисті речі, так.
Особисті. Коли немає аргументації, переходять на особисте. Олександр Валентинович, Юлія Володимирівна Тимошенко була засновником ЄСУ.
Я нічого вам образливого не сказав.
Конкретне питання.
Була, так.
Друге. Постачання газу по постанові Павла Лазаренка зобов'язувалось всі промислові підприємства Дніпропетровщини і Донеччини отримати газ від кого? Два конкретних запитання. Все.
Я ще раз вам хочу сказати, що тоді дійсно була інша
Но это еще ни о чем не говорит.
І тоді я вийду з партії.
формула, це нічого не говорить. Більш того, коли хочете почути про стосунки з Донецьком, то я вам про вас проінформую, що пан Щербань підписав угоду з ЄСУ щодо спільної діяльності в Донецькій області.
Якщо...
Тобто вони в той час вже були партнери. А в 97-му році про переказ грошей, які показували тут в цьому документальному фільмі в лапках, я вам хочу сказати, що з 97-го року, з 1 січня, Тимошенко вже не була ні головою ЄСУ, вона була народним депутатом, нашою з вами колегою, і взагалі вже не керувала цією корпорацією.
Так, так.
Тому, ви розумієте, не в часі, не в логіці ці звинувачення не співпадають. Більш аргументовано вони б могли довести, що Тимошенко вбила президента Кеннеді. Розумієте, щоб американці не втручались, вони б могли цю версію провести. Або що саме вона винна в Чорнобильській аварії. Ви розумієте, жодна їх справа не доведена до кінця.
Ну це ж уже емоції. Про Чорнобиль, про Кеннеді.
Більше того, ви можете запитати пана Обіхода. Я шкодую, що пішов цей пан Курас. Вони Хотіли на неї повісити ще декілька вбивств. І гетьмана, і, я не знаю, там ще когось. Вони шукали, але ж фантазії вистачило тільки на цей варіант, розумієте?
Пане Олександре, а вона залишалась розпорядником в 97-му році рахунку Сомалі Ентерпрайзів на Кіпрі.
Тому, я ще раз кажу, друзі, можна навколо цього жартувати, але це дуже такі, знаєте, сумні жарти. Тому що на місці тих, хто сьогодні звинувачується по політичним цим мотивам, я ще раз повторюю, друзі, може бути кожен з нас.
Щось ви про це не говорите.
Оце небезпечно, оце треба припиняти. І я переконаний, друзі, що все одно політв'язні вийдуть на волю.
Тому потрібно розслідувати, щоб ніхто не запутався.
Все одно не буде у нас монополії партії регіонів і президента Януковича. Все одно ми скинемо цю владу. І все одно ми будемо європейською країною, і діти, навіть ті, що поїхали з України, будуть повертатись додому.
Оце нас об'єднує. Є опозиція,
Оце нас головне, що нам треба зробити.
Спасибо.
є правляча партія.
Дякую.
Спасибо.